Які переваги автомобілів з Південної Кореї? Дивіться, насамперед, ви отримуєте автомобіль цілий, з оригінальним пробігом, його не потрібно буде потім ремонтувати, складати, шукати запчастини. Ви пригнали автомобіль, почистили, помили, оформили, сіли і їздите. По-друге, ви отримуєте автомобіль в дуже класній комплектації. Корейці не шкодують на комплектаціях, у них навіть в базових машинах йде шкіряний салон, що на інших автомобілях є дуже дорогою опцією. Автомобілі на надійних автоматичних коробках, надійні дизельні двигуни. Ось конкретно в цього автомобіля 130 тисяч кілометрів пробігу. Але сколів на автомобілі практично немає. Якби автомобіль проїхав у нас 130 тисяч кілометрів, він би був вже весь засколений. Також знизу автомобіль без ржавчини. В Кореї трошки тепліший клімат і відношення до доріг у них теж зовсім інше. Там не сиплять так, як у нас камінці, отсів, пісок і масу реагентів, які портять автомобіль. Що касається комплектацій, чим кращий даний Sportage, наприклад, від нашого офіційного. Тут уже є і вентиляція сидінь, і кнопочка старт-стоп, безключовий доступ, є автоматичне ближнє-дальнє світло, такий от чудовий скошений рулик, утримання в полосі, шкіряний салон, регулювання передніх сидінь електричне, Apple CarPlay, Android Auto. На наших офіційних автомобілях, якщо взяти за таку ж саму ціну, це буде комплектація бізнес, ви не отримаєте геть половини таких опцій. Такі опції будуть доступні тільки в GT Line, а він коштує зовсім інших грошей. Так що, хто шукає хороший надійний автомобіль, звертайте увагу на Kia Sportage з Південної Кореї. До речі, ми маємо такий автомобіль в наявності. Кому цікаво, 19 рік, 130 тисяч пробігу, 22 500. Є такий автомобіль в наявності. Звертайтесь.